Розширити коло знайомств, опанувати навички, інтегруватися в громаду, а також знайти можливості для працевлаштування. Саме такі послуги можуть отримати вимушені переселенці в новому інтеграційному хабі «Твоя опора». Заклад функціонує при прихистку для внутрішньо переміщених осіб, який у перші дні повномасштабної війни відкрив благодійний фонд «Твоя опора». Це комфортний простір у центрі Львова, розташований на вулиці Дрогобича, 5. Там люди, які постраждали від війни і знайшли безпечне місце, можуть отримати допомогу. За 2 роки повномасштабного вторгнення прихисток прийняв у своїх стінах вже понад 5 тисяч осіб. За словами директорки, ціль інтеграційного хабу – сприяти новим мешканцям Львова реалізувати себе, почуватися комфортно і стати повноцінними членами громади.
Ідея такої успішної інтеграції – змішувати корінних львів'ян з гостями нашого міста, які, можливо, планують залишатися в нашій громаді, і щоб ефективно і якісно налагоджувати цей діалог. Наша модель – це така мультидисциплінарна команда фахівців, які підтримують людей так з різних сторін, так наче огортають, знаєте, тим, де їм треба підсилити.
Укомплектувати інтеграційний хаб вдалося завдяки міжнародній гуманітарній організації «Core Response» за підтримки Американського Червоного Хреста.
Ініціативи, які спрямовані на підтримку, на повернення стійкості, впевненості у майбутньому людям, які опинились через війну у біді, є не менш важливими, ніж напряму надання прихистку чи матеріальної допомоги.
У хабі щодня проводять різні активності. Зокрема, серед послуг, які пропонує центр, майстер-класи з арт-терапії, які допомагають зняти стрес та розвантажитись.
Ми малюємо, тому що малювання – це є арт-терапія, найпрекрасніший інструмент для заспокоєння нервової системи, для балансу, для того, щоб людина щось почала творити, щоб вона бачила свій результат.
Віктор ділиться враженням від відвідування арт-терапії. За його словами, вона допомогла йому опанувати нове хобі, завдяки якому він відкрився по-новому для світу.
Я не перший раз на арт-терапії, але ж вперше в собі відкриваю великого художника. Я навіть не очікував такого.
Особливістю цього хабу є й те, що тут знайдуть підтримку як дорослі, так і діти. В центрі працюють професійні вихователі, які доглядатимуть за дітьми, щоб батьки тим часом могли владнати особисті справи. Також за потреби батьки можуть залишити тут дитину на 3 години. Софія Фанко, телеканал НТА.